Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую на мій канал. Мене звати Анна і я зі Львова. Багато років живу в Італії. І я сильно-сильно закохана в Італію. Я би не переїхала нікуди. Я живу в центрі, я живу в Тоскані. Я би ніколи не переїхала не на північ, не на південь, ні в яку другу країну. Я маю тут усе, що мені потрібно. Сьогодні е, я хочу, Сан-Валентіно, наближається Сан-Валентіно, і я хочу розказати, як багато українських жінок навіть не може знати і навіть не знає, які бувають українські мужчини. Вони знають, які українські, а вони не знають, який може бути італійський мужчина, який є італійський мужчина. Дорогесенькі мої, тут мене в Італії вже так само дуже багато жінок дивиться, які живуть в Італії. тридцять відсотків мене дивляться в Італії, і я їх всім передаю привіт. Передаю привіт. Привіт. <laughs> Жартуємо. Всі баданти, баданти стидаються, що вони баданти, і, і що з ними робити. <laughs> А я не встидаюся. А я баданте, дорогесенькі мої, і це найкраща моя робота. Але поговоримо у майбутньому моєму відео. Сан Валентіно, дорогесенькі мої, хто хоче, мужчини, десять відсотків мене дивляться мужчини, хто хоче таку розу подарувати? п'ятдесят євро. Не купляйте ніколи цю розу. Скільки вона коштує? чотириста сорок п'ять. сорок п'ять. Ніколи не купляйте ось цю розу, бо вас жінка з хати вижене. Ну як можна таке, таке, щоб воно порохом пропадало? Ви можете представити? Вона має п'ятдесят сантиметрів широка. Буде припадати порохом. Хто її буде чистити? Для чого вона? Для чого вона? сорок п'ять євро, щоб здивувати? Мій компанію ніколи би мені таке не подарував, бо він знає, що я такої штучної пластики не хочу. Я хочу одну ромашку з поля. Я жінка дуже проста. І мені подобаються прості речі. Магазин закритий. Окей. Йдемо, Джада? Йдемо гуляти далі. В супермеркату продаються п'ятнадцять євро, п'ять роз. Ось такі ціни, бачите, рози п'ять євро. Лимон Сан Валентіно. Е, тут тюльпани. Ну, гербери чотири євро. Тюльпани не знаю, які гарні тюльпани. Тюльпани сім євро. Дорого.
Я орхідеї не люблю. Assolutamente. Ось такі рози. Торти. п'ять п'ятдесят, бачите, п'ять сорок дев'ять. Ви тільки подивіться. І для чого, для чого його робити? От, маєте гарну фотографію, гарно зробили. Шоколаду зверху, гарні, високі. Є ще такі з лямпонами, є такі малесенькі Сан Валентіно. Клубніка в нас коштує два вісімдесят. Лямпоні, все є. І цукорки так само. Туалет в Італії. Зараз я вам покажу, як виглядає гігієнічний душ. Для чого цей гігієнічний душ ось такий, щоб воно тут висіло, як краще біде зробити. Для, для чого воно? Як воно ходить, для чого воно потрібно? Ну, от зараз попробуємо. Що тут виходить? Треба отут натиснути, бачите, о, як воно робить. Ось вже бризгає зі всіх сторін. Ой, подивіться, що я наробила. А, <laughs> о, де рот. О, бачите? Отут воно виходить, що я наробила. Подивіться. Тут воно, от, тут вода пропускає. Вам того клопоту треба. Біде — це саме найкраще. Хто мав біде в Італії, той ніколи не буде собі ставити гігієнічний душ. Гігієнічний душ дуже сильно в моді. От що я наробила. Бачите, хотіла вам показати за першу, то як я залишу цей туалет такий. Йолки-палки. Це вже другий раз я сюди приходжу. Бачите? Для чого вам той гігієнічний душ? Він дуже в моді є, він в моді є, але тут не потрібно ставити, то є вже такий туалет. Для чого? Гігієнічний душ ставиться для того, щоб оце не тримати, щоб змивати гарно кругом оце. Вибачте, що я так вам показую. Це називається гігієнічний душ, який дуже сильно в моді. А ніколи не вибирайте, бо біде саме найкраще. Обід по-італійськи. Спек. Це не спек, це прошутто. І цибуля, свіжа-свіжа цибуля. І багато біологічних яєчок. Яєць, яєць, дорогесенькі мої. Яблуко почорніло, це не страшно, це не є ресторан. <laughs> І моцарелла ді буфала. Яку я ви, е, яку я м, інсалату додаю, зараз я вам покажу. Яблуко я додаю, щоб придати дуже хороший смак, натуральний смак. І, і це дуже-дуже гарно, як натерте яблуко, воно набагато-набагато смачніше. Оцту трошки, щоб не забути.
Оцет, оцей був в оферті. Оферта — це означає знижка. Він коштував чотири з копійками, а зараз він коштує три євро. Оцет в мене, як ви вже знаєте, має бути якісний, дуже якісний, бо оцет – це наше здоров'я. Нове купила еритритолю. Це на еритритолю сто процентів. Була так само трошки знижка. Я за таку велику упаковку заплатила п'ять євро і ще чуть-чуть. Інсалата, дорогесенькі мої, вибирайте, яка має бути сама найтемніша. Найтемніша. Бачите, яка темна, чорна, темна, дуже не чорна, а дуже темна. І так само руколя. Руколя – це найтемніша і най, тут най, саме найбільше вітамінів. Я один раз лікаря послухала, я дуже сильно запам'ятовую, як розумний, як лікарі що-небудь розумне говорять, я дуже скоро запам'ятовую. Не треба купляти ту всю інсалату, яка вона бліда, яка вона не має вітамінів, яка вона ледве-ледве, ви зрозуміли мене, ледве-ледве темна. Має бути темно-темно-зелена. Лимонів є багато, але я дуже часто даю оцет до, до цього, до, до салату. Ось це, я вам зразу, я вже тут є, я вам зразу покажу, що я ще купляла для, для чорного чаю з лимоном, бо я вадоматта, як в Італії кажуть, чорний чай з лимоном. Це остатніх, моє таке, <laughs> остатніх, остатній рік. Я оце ще купляла, бачите, це констевія, та якби зі стевією. Тут е, так само є, е, коштує так само п'ять, майже шість євро. Тут є трошки більше, але тут складники мені не так сильно сподобалися, як ось ця мізура. Тому що складники, бачите, от які вони тут є. Еритритолю, ще якась дадуть гома вам, якусь гому вам дають, то, що мені не потрібно. І е, стевії тут дуже маленько є, але тут, е, скажімо, еритритолю окей, це натуральний. І я е, хочу попробувати ось цей. Я краще оцей попробую, тому що тут є еритритолю сто процентів. Це дорогі продукти, дорогесенькі мої, це... Але хто хоче гарного цукру попити, такого цукру, це не є цукор, але він зовсім-зовсім не відрізняється, такий як цукор. Це сто процентів на смак такий, як цукор. Це зроблять зі солодких е, фрук, ово, е, овочів, бульби, з моркви і це все решту. Що то в Чехії зробили. Тут можна і солодке пекти, можна і до йогурту додавати, і чаї пити, і все-все, все, що ви хочете. Я хотіла вам показати складники. Де написано складники? Манаджа, ну чого ж я не приготовлена зовсім до цього відео еритритолю.
Бачите, в мене ті, що дивляться з України, не, не, не розуміють по-італійськи читати. Ті, що живуть в Італії, вони дуже розумні, вони все розуміють і все знають. І це сто процентів еритритолю. От тут собі все прочитайте, і ви все зрозумієте. Окей. Йдемо за стіл, йдемо сідати. От сьогодні в нас така моцарелля, така малесенька, малесенька, гарненька моцарелля ді буфала. Вона жирніша, але мене не обходить, тому що я люблю моцареллю ді буфала. Яблуко, бачите, від, вже від, від повітря почорніло. Ось таких два, два стакани я вже почала, вже помила і приготувала на Сан-Валентіно. Скоро Сан-Валентіно, дорогесенькі мої. Що тут я поставлю всередину, ще не протерла. Бачите, ще от ще водичка тут є. Для мене і для нього. Елеганте. Ось така, з такою паличкою. Це я купила, як була велика-велика знижка, з двадцять чотири євро я заплатила дванадцять євро. Я не думала купляти, але я купила, тому що мені дуже сильно сподобалося ось це. Бачите, от знизу, оце кругле таке. І він такий великий, ви не бачите, ви, вам здається, що він маленький, цей стакан, а він такий великий. І мені дуже сильно подобається, як воно приємно, оцей розмір такий, бачите, його так тримати в руці і так ложечкою їсти. І ще мені сильно сподобалося, бо що він такий великий і широкий. Тут от як наложити всякого солодкого крему, всякого, всяких смаколиків в середину. І, і мені подобається через, через те, що великий. Тому що як ви візьмете, наприклад, таку малесеньку формочку якусь таку, знаєте, як формочки продаються на шість чоловік, наприклад, шість, і ви дате, ви дасте так трошечки щось малесенького такого, і ну, навіть неприємно, бо ти то з'їла, не замітила, як ви з'їли. І ще хочеться. А тут ні, тут один раз гарно поїв солодкого, такого, як ви хочете. І, і це дуже-дуже-дуже мені сподобалося. Ну, два тільки було. Це, фо-, це така була, як вам сказати, в, в упаковці два було. Було би три, було би краще, тому що одне як зіб'ється, ну що пізніше з одного я буду робити. Так само, як з ось цього стакана. Бачите, ось ця стакана, ми так само купили їх два. Для пива. Для пива ми тут пили багато пива кожен вечір. Я і він, я і він. Ми купили два тільки стакани, тому що е, стакан дорогий. Один стакан шість євро. І, а була знижка <laughs> за шість євро два можна було купити. І ми купили два. Треба було три купити зразу. На запас один. Ні, ми купили два. Один зараз збився. Збився один, дорогесенькі мої. І що я? Я от як одинока жінка в хаті, я п'ю з того пиво, сама одна п'ю з такого, бо він дуже-дуже такий, дуже красивий. Бачите, як вам сказати, от. І таке золото, це дорогий такий, дуже красивий бокал для пива. А тепер е, все, один залишився. Треба завжди три купляти. От бачите, три це, це золота цифра, золотий, е, Золота цифра, як вам сказати, троє дітей, троє, <laughs> три рази заміж виходити. Це все ідеально-ідеально. І ось так. Три – це прямо золота цифра, так як я сказала вам. І от треба було три купити. Завжди буду три тепер купляти, тому що один на запас. Бо, ну, це ось так, так функціонує. Йдемо на стіл і йдемо їсти. Йдемо скоресенько їсти. Ось так. Простий український обід, я ніколи нічого не жарю. Яйце то, що так, а так, щоб якась бульба там була, щоб якісь котлети. Я сто років котлет не їла. Тому що в Італії котлети ще трошки я вже дала, але ще трошки треба дати. Італійці отак по моцарелі бризгають, і це дуже-дуже гарно, красиво. Я італійських котлет вже давно не їла, українських таких, ну, взагалі котлет я тут давно не їла, тому що останній раз, як я робила котлети, скільки би, е, якого би там м'яса в середину не давав, що би там в середину не давав, вони завжди не смачні. Тому що залежить від м'яса. Залежить від м'яса, яке ви м'ясо дасте, а сьогодні яке м'ясо ви би не купляли, воно завжди-завжди не смачне, тому що погано готують, погано годують тварин. Тварини їдять і їх скоренько погано їх тримають, погано їм дають їсти. Все хімічне і м'ясо не таке пахуче, як було в моєму дитинстві.